Усім привіт! Ось я не один раз робив відео про цей будинок, як там нові фільми та мультфільм виходять. До речі, чудова новина. Зараз почекайте. Вже вийшов ось і цей мультфільм мого дитинства «Зоотопія два». Я поки не подивився цей мультфільм, но треба подивитися. А тепер давайте зайду туди, тому що я ну, там не був. Біте. Ого, подивіться, які фільми та мультфільми. О, Соник в кіно три. Ось Зоотопія два. Мультфільми про аніме. Ого, це про якогось диявола. Що це? Блак Хо не два. Я не знаю, що це за фільм, но я не хочу дивитись. Ого, а це що за фільм? Там якась змія.
О, а це що за фільм? Во, два, Г, Р, С, два. Hallo.
Und die filmen?
О, Entschuldigung, селфі.
Ja, ausmachen.
Пробачайте, но мені заборонили там знімати. Ну нічого страшного. Хоч і частину цього кінотеатру, ну, но зробив відео про цей кінотеатр. Ну на це все, до зустрічі, друзі мої.